Всім привіт! Привіт, мої дорогенькі! Ми давно не знімали відео. А, маю не дуже гарне освітлення, але дякувати Богу, що таке є. Вас вітає Лялі, колекціонер. Сьогодні хочу вам показати Грету від Little Kidz. Її не всі, може, зрозуміють, люблять за її кольору а, губок. Але це ми поправимо. А от зараз її розпакуємо. До мене ще така приїхала красунька. Беті Ламаджик, така мега-мега-мега позитивна кучеряшечка, африканочка, чи можна, чи мулаточка. Але така класна, така приємна. Ай, в неї таке кучеряве волоссячко. А оце та лялечка, яку, про яку я говорила, коли знімала відео про іспанські ляльки, що в мене ще одна буде. Це бренд La Magic, лялю звати Беті. Така гарна кучеряшка. Класно одягнена, дуже якісний в неї, я вам скажу, одяг, тому що не у всіх іспанських лялечок одяг якісний. От така красуня, я буду знімати, мабуть, з нею відео всякі там, може, новорічні, побачимо. Такого, так, знайомимося. А сьогодні в мене все-таки присвячено Гоц Гретті. А, це серія Little Kidz. Вона має в собі тридцять вісім сантиметрів. А, що так, які в неї у нас тут очки, очки в неї сіро-коричневі, має, я можу б сказала, даже навіть коричневі. А, губки, колір такий цікавий. Він мені не дуже до вподоби, тому я буду його виправляти. А, в неї, на ній така курточка джинсова, досить якісна, як і у всіх Гоц. На ній кофтинка рожева і такі ну, прикольні штанці. Прикольні. От, гарні чобітки. Уги, я б хотіла сказати. Навіть, да, це уги.
Ось наша Грета. Запакована вона була гарно. Достать її з коробки оригінальної. Ну, розпакувати був ще той квест, хто розпаковував гостей знає. Але чомусь мені <laughs> саме Грету було тяжко доставати. Ну, ось така дівчинка, от на ній уги. Чотирнадцяткі такі штанці веселенькі з люрексом. А, лялечка шарнірна. А, а, тобто в неї і личко, і ручки. Ну, зараз покажу. І ноги. Ноги в різні сторони. І ось так. Ось такі суставчики, бо багато хто не знає, як вони з'єднані. Там не на резиночки, я можу навіть попробувати відтягнути, щоб показати. Така, якщо видно, там резиночка. Тобто, якщо вдруг якимсь чином а, лялюська Гоц у вас а, розхиталися шарніри, вона стала не погано стояти, а, то це все можна перетягнути. Ну, ну, от така лапулька. І трошки згодом ми побачимо, ну, не те, щоб її там з новим мейком або новим обличчям, але трошки з коригуванням того, що мені не подобається. Ну що, Грета у нас трошки перевтілилася. Така у нас вийшла дівчинка, одягнена в одяг хендмейд. Все, всім гарного дня, кому сподобалось відео і наша Грета. Ставимо вподобайки, підписуйся на канал.